Росіяни цілу ніч займалися полюванням на безпілотники у чотирьох регіонах та над Чорним морем. Але мисливці вони такі собі. Дрони таки вперіщили одразу два важливих підприємства ворога. Постраждали чергові нафтопереробні заводи. На одній з локацій одразу ж здійнялася несамовита пожежа. Готуйтеся побачити ці вогняні кадри за мить. Вітаю на каналі Сейчас. Не забудьте підписатися і нумо до перегляду. Отже, у ніч на дев'яте лютого у Російській Федерації спалахнув черговий ен пе зе. Затемна на нафтопереробному заводі «Ільський» у Краснодарському краї чули звуки дронів.
Дрон.
Після цього місцеві здригнулися від серії вибухів у Сіверському районі. А далі в епіцентрі бабахів розпочалася пожежа приблизно після другої ночі за московським часом. Про це одразу ж загуділи соцмережі, публікуючи відповідне відео. На це можна дивитися вічно.
Ой-ой-ой. Ох, его.
До третьої години ночі відкрите горіння було оперативно ліквідовано службами заводу. Таке повідомили в оперштабі регіону. Про постраждалих не згадують, нібито їх немає. Офіційно причину горіння тамтешня влада так само не озвучує. Очевидно, не хочуть визнавати, що їхня хвалена протиповітряна оборона цю атаку проспала. Зазначу, Ільський ен пе зе імені Шамара працює з дві тисячі першого року. Він розташований в селищі міського типу Ільський за п'ятдесят кілометрів від Краснодара. Завод займається переробкою вуглеводної сировини, а також відвантаженням готової продукції авто та залізничним транспортом. Важливо додати, що підприємство переживає атаку не вперше. Воно вже ставало мішенню для дронів на початку травня дві тисячі двадцять третього року. Тоді на ен пе зе за два дні сталося одразу два вибухи. Російські так звані засоби масової інформації пов'язували їх із атаками безпілотників. Тоді дрон пошкодив одну із установок ен пе зе. Наприкінці того ж місяця знову двічі атакували Ільське ен пе зе вже чотирма бе пе ел а. Влада повідомляла про їхню нейтралізацію, а ЗМІ про те, що уламки безпілотників або сам дрон впали на території заводу. Додам, що сьогодні цей об'єкт став не єдиним, який нарвався на немилість літальних апаратів. Пабліки сусідньої країни пишуть, що уламки одного із збитих дронів також звалилися на території Афіпського ен пе зе у тому ж Краснодарському краї. Атака сталася близько четвертої нуль нуль ранку. Заводи розташовані на відстані майже двадцять один кілометр один від одного.
Телеграм-канали «Астра» та «Шот» підтверджують, тут пожежі не трапилося, нічого не пошкоджено. А пізніше джерело вітчизняного видання «Українська правда» Службі безпеки повідомило, що обидва нафтопереробні підприємства таки уразили безпілотники ес бе у. На Ільському ен пе зе уражено установку первинної переробки потужністю в три цілих шість десятих мільйони тонн на рік. Без неї ворог не зможе виробляти диспаливо для військових потреб. Ціна такої установки – п'ятдесят мільйонів доларів США. За словами джерела, по Афіпському заводу безпілотники також влучили, влучно відпрацювали, але наразі наслідки уточнюються. Зверніть увагу, останнім часом у Російській Федерації одна за одною спалахують пожежі на нафтопереробних заводах. Одна з останніх сталася третього лютого у Волгограді. Перед тим у Туапсе спалахнула потужна пожежа так само на ен пе зе. Згадаймо ці кадри. Та атаками по ен пе зе літальні апарати не обмежуються. У Міноборони відзвітували про побєди цієї ж ночі. Відбивалися одразу кілька регіонів. У результаті черговими засобами пе пе о безпілотні літальні апарати нібито перехоплені та знищені над територіями Курської області, там було два бе пе ел а, Брянської – п'ять дронів та Орловської – чотири безпілотні літальні апарати. А ще над територією Краснодарського краю два дрони, про які ми вже згадали, та над акваторією Чорного моря. Там побачили аж шість невідомих літальних об'єктів. Ну а поки у ворожому Міноборони розгрібають наслідки нових прильотів, попередні курйози дають про себе знати. Освіжу у вашій пам'яті інцидент на заводі, що виробляє ракетні двигуни біля Іжевська сьомого лютого. Тоді, за підрахунками російських надзвичайників, загинули щонайменше одинадцятеро людей. В ер еф розглядали дві версії – технологічну помилку та диверсію. Тим часом у розвідці Великої Британії припускають, що вибух дійсно навряд чи був викликаний українським безпілотником. Імовірно, це могло статися через недбале поводження з вибухонебезпечними матеріалами. Британці додають, що подібні випадки у ер еф трапляються все частіше. Крім того, політичний тиск з боку вищого керівництва щодо збільшення військово-промислового виробництва для підтримки війни в Україні, імовірно, призвів до цілодобового виробництва та втоми персоналу. Про це йдеться у повідомленні зі звіту британських розвідників.
До чого ж призведе така драконівська політика Путіна та чи виправдає вона себе, зважаючи на те, що стратегічні підприємства Російської Федерації все одно не захищені від атак з неба належним чином? Як думаєте ви? Свої відповіді в коментарях, свої думки, припущення та, власне, всі емоції від побаченого, будь ласка, залишайте під відео. Гігантська пожежа почалася ще з вечора восьмого лютого. Горів дах житлового шестиповерхового дому на Ленінградському проспекті у Москві. Все почалося із площі у триста квадратних метрів. Згодом же природна сила почала швидко поширюватися та перекинулася на сусідній будинок. Масштаби займання досягли чотирьох тисяч квадратів. Пожежі було надано третій ранг складності з п'яти. Очевидці сповіщають, бачили, як шматки покрівлі, що горить, розлітаються по окрузі. Зіваки, які зібралися навколо будівлі, кинулися в біг, коли побачили, що дах починає обсипатися. За попередньою інформацією, постраждалих після цього не було, під будинком нікого не виявилося. В той же час квартири наповнював їдкий дим, а люди просили про допомогу, вигукуючи з вікон палаючого будинку «Допоможіть!» до представників екстрених служб. У результаті всіх мешканців евакуювали, близько чотирьох сотень людей у темну пору доби опинилися на вулиці. Серед них були і люди з інвалідністю. На відео рятують чоловіка на кріслі колісному. Однак про людей хоча б потурбувалися. Для мешканців будинку на Черняховського організували тимчасовий пункт утримання у Т Ц «Галерея Аеропорт». Там роздавали гарячий чай та сухпайки. На ночівлю нещасних розмістили у будівлі департаменту соцзахисту за сусіднім готелем. Медики повідомили, що госпіталізація нікому не знадобилася. Втім, горіння все ніяк не вщухало. І посеред ночі полум'я охопило ще й третю будівлю. Довелося залучати навіть авіацію. На місце інциденту вилетіли два вертольоти Ка тридцять два. Гелікоптери скинули у сумі п'ятдесят тонн води. Ем ен ес прозвітувала про повну ліквідацію пожежі близько п'ятої п'ятнадцять. Загалом до ліквідації пожежі залучили понад сто тридцять осіб та сорок одну одиницю техніки. Ну а причиною займання у слідчому комітеті назвали порушення роботи системи обігріву покрівлі. Осередок іскри виявили в районі горищного приміщення між першим та другим під'їздами. Організовано дослідчу перевірку за ознаками порушення вимог пожежної безпеки. Коли вже на дворі розвиднілося, наслідки пожежі у житловому будинку на півночі Москви стали очевидними, як на долоні. Від будинку саме попелище та труха.
Але не Москвою єдиною. Пермь здивувала бабахами, теж все горіло та палало. Днем раніше, у четвер, семеро людей, серед яких дві дитини, постраждали від вибуху на газопроводі в селищі Коеді Пермського краю. У потерпілих опіки та отруєння чадним газом. Погарище почалося близько десятої вечора. Об'єкт перетворився без перебільшення на смолоскип. Один житловий будинок згорів майже повністю, у нього обвалився дах. Але з гором навпіл пожежа таки була локалізована на двохсот п'ятдесяти квадратах за півтори години після виявлення займання. Причиною потужного жару, як передають місцеві ЗМІ, стала розгерметизація газопроводу через рух ґрунту. Це призвело до вибуху та займання. Вогонь у результаті перекинувся на вантажний потяг та будинки. І це зараз основна версія слідства, повідомляє джерело російського пабліка «Шот». Провали ґрунту в Пермському краї вже траплялися і раніше. Березники та Солікамськ, розташовані на шахтних виробках Верхньокаменського родовища, поступово йдуть у землю. Чи зверне взагалі на це увага хоча б місцева влада Російської Федерації? Я вже мовчу про найвище керівництво. Або ж їм важливіше робити вигляд, що все так і має бути. Як вважаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. дев'ятого лютого новопризначений головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський зробив першу заяву після підписання відповідного офіційного указу президентом України. Він окреслив головні завдання, які стоять перед ним і перед українським військом нині. У першу чергу подякував воїнам, із якими служив у сухопутних військах, та захисникам, що дають бій окупантам у зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. Сирський повідомив про нові завдання, які стоять на порядку денному. Насамперед йдеться про чітке та детальне планування дій усіх органів військового управління з урахуванням потреб фронту у новітній зброї від партнерів України. Найшвидший і раціональний розподіл та доставка усього необхідного для бойових частин була і залишається основним завданням військової логістики, наголосив він. Перед штабами всіх рівнів новий головком поставив задачу знати всі без винятку потреби фронту і володіти ситуацією на кожній його ділянці. А ще наголосив: жодних м'ясних штурмів, як у росіян. Пропоную пряму мову. Життя і здоров'я військовослужбовців завжди були і є головною цінністю української армії. Відтак, дотримання балансу між виконанням бойових завдань та відновленням частин і підрозділів з інтенсифікацією навчання та підготовкою особового складу залишається як ніколи актуальним.
Не менш важливим для досягнення перемоги у війні, на думку Сирського, є надійний тил. А ще запровадження нових технічних рішень і масштабування успішного досвіду. У цьому контексті йдеться про застосування безпілотних систем, сучасних засобів радіоелектронної боротьби тощо. З цього пункту військовий і почав зосереджувати свою увагу на новому місці. За командування Олександра Станіславовича буде створено новий рід військ Зе Ес У – Сили безпілотних систем. На ворога чекає дуже багато неприємних сюрпризів, обіцяє речник сухопутних військ Ілля Євлаш. Нагадаю, напередодні в Офісі президента також поділилися своїм баченням результату після такої глобальної рокіровки в українському командуванні. Наведу слова радника керівника О П Михайла Подоляка. Рішення обумовлене необхідністю переглянути тактику дій, яка не забезпечила в повному обсязі належного результату торік, не допустити стагнації по лінії фронту, яка негативно впливає на суспільні настрої, знайти нові функціональні та високотехнологічні рішення, які даватимуть змогу утримати і розвинути ініціативу, а також важливістю запустити процес реформування управлінських принципів в армії. А що за цю ніч встигли написати іноземні засоби масової інформації? Вони вже дали головкому не надто приємне прізвисько. Залужний звільнений, на його місце прийшов м'ясник. З таким жорстким заголовком вийшла стаття на «Політіко». Українські солдати не люблять Сирського і називають його м'ясником, пише The Washington Post. Нібито так Сирського називають за безжалісний характер та суворість, зокрема по відношенню до власного особового складу. Але й ті, хто вважає його потужним військовим, особливо після захисту Києва навесні дві тисячі двадцять другого року та Харківської області. Разом з тим, м'ясником його кличуть і в російських пропагандистських пабліках, коли описують, що генерал зробив з ворожими загарбниками. The Economist назвав звільнення Залужного новим етапом війни і припустив, що пан Зеленський помилився. Видання зазначає, що коли восьмого лютого президент України врешті замінив Залужного на Сирського на посаді головнокомандувача Зе Ес У в рамках ширшої реорганізації, це було так, ніби відбулося щось доленосне. Про те, що заміна у найвищому військовому керівництві України відбулася у найскладніший з початку війни час, пише і Wall Street Journal. Усунення Залужного, надзвичайно популярного як серед цивільних, так і військових, відбулося тоді, коли країна стикнулася із зростаючими викликами на полі бою, нестачею людей та боєприпасів, а схвалення додаткової допомоги в С Ш А заблоковано в Конгресі, нагадує видання.
До слова про реакцію Штатів. Пентагон підтвердив готовність працювати з новим головкомом. Про це заявила помічниця міністра оборони США Селеста Валландер. Як вона підкреслила, Зеленський є президентом своєї країни, і Україна, на відміну від Росії, має демократичний цивільний контроль над військовими. У адміністрації президента США Джо Байдена своєю чергою наголосили, що пан Зеленський – верховний головнокомандувач своїх збройних сил. І, цитую, він може вирішувати, хто буде у військовому керівництві. Ці слова, зокрема, пролунали від координатора зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джона Кірбі. Продовжу прямою мовою. У цьому і полягає цивільний контроль. Ми про це знаємо, і ми будемо працювати з будь-ким, хто очолюватиме українське військо. Ми продовжимо співпрацю з нашими українськими колегами, додав пан Кірбі. Не минуло і доби після указу президента щодо призначення нового головнокомандувача Збройних сил України, як вже з'явилися перші інсайди, хто буде у команді новопризначеного керманича Олександра Сирського. На посаду командувача сухопутних військ замість, власне, Сирського можуть призначити першого заступника міністра оборони генерала Олександра Павлюка. Про це, зокрема, пише «Дзеркало тижня» із посиланням на власні джерела у Міноборони. З початком повномасштабного вторгнення Р Ф Павлюк керував обороною на сході України. З п'ятнадцятого березня по двадцять перше травня дві тисячі двадцять другого року він очолював Київську обласну військову адміністрацію і згодом його поставили на посаду начальника штабу, заступника командувача сухопутних військ. У реальному часі він є першим заступником міністра оборони України на цій позиції з лютого минулого року. А новим начальником Генерального штабу може стати генерал Анатолій Баргилевич, який наразі очолює сили територіальної оборони. Баргилевич очолював штаб під час оборони Київщини і майже півтора року він очолював штаб ОСУВ Хортиця, яким керував Сирський. Тому це призначення виглядає цілком логічним, пояснив співрозмовник українського видання. З дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Баргилевич обіймає посаду командувача сил тероборони і, за даними вітчизняних журналістів, вже готується подання і на призначення Павлюка, і на призначення пана Баргилевича. Власне, указами президента. Крім того, за словами джерел, якусь із цивільних посад може отримати екс-заступниця міністра оборони Ганна Маляр, яка хоче відповідати у команді нового головкома за медіакомунікації. Імовірно, її як цивільну особу можуть розглядати на посаду радника зі стратегічних комунікацій головкома. Однак фінального рішення на цьому призначенні ще немає.
Тим часом глава Міноборони Рустем Умєров провів першу робочу нараду з новоспеченим головкомом. Обговорили план дій на поточний рік. Пропоную кілька фрагментів із допису на офіційній сторінці відомства. Отже, про що таки домовились? Надзвичайно важливе питання – налагодження системи логістики та вчасного задоволення військових необхідними потребами. Фокус на дієву систему ротацій та відпочинку підрозділів. Міністр оборони і головнокомандувач також обговорили підвищення якості навчання, забезпечення навчальних центрів, підготовку нових інструкторів та врахування сучасного досвіду. Окрема увага до нового роду сил Зе Ес У – сил безпілотних систем. Дійсно, пан Сирський активно увірвався на посаду. А що Залужний? Сьогодні глава держави нагородив залізного генерала званням Героя України. Це відбулося у дуже теплій обстановці. Обидвоє міцно обіймалися та щиро усміхалися на камери. Принаймні, хочеться вірити у непідробність емоцій. Давайте побачимо без коментарів. Також державну відзнаку отримав керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Власне, привітав із нагородженням своїх колег і сам головком пан Сирський. Судячи зі знімків, атмосфера панувала як у справжньому колі бойових побратимів. Він же встиг і сам виступити з головними лейтмотивами, які запроваджуватиме на фронті. На наступний вечір після указу президента України замінити Валерія Залужного на посаді головкома Олександром Сирським знайшлися незгодні із рішенням Банкової. Аби показати свій протест із рокіровками у командуванні, люди вийшли на центральну площу столиці. Вони вважають, що президент Володимир Зеленський помилився. Після того, як трохи стемніло, людей дещо прибавилося, але загалом на Майдан вийшло кілька десятків киян і не тільки. Як пишуть телеграм-канали, на місце також прибули наряди поліції і навіть автозаки. Однак, за даними пабліків, правоохоронці нікого не затримують, а люди поводяться спокійно, без провокацій та агресії. Деякі навіть прийшли з фото вже колишнього головкома Валерія Федоровича, або ж із плакатами, на яких надписи «Україна – це народ, поверніть Залужного». Ініціатором акції назвав себе дехто політичний аналітик Карл Волох. У коментарі журналістам видання «Громадське» він розповів, що в учасників акції є одне просте питання, яке навіть не треба було обговорювати. Нібито експерт ще вчора опублікував на сторінці у Фейсбук анонс акції. Також окремі медіаресурси та анонімні телеграм-канали підозрюють в організації зібрання п'ятого президента України Петра Порошенка. Але, наголошу, жодного офіційного підтвердження, анонсу чи звернення від політика не було.
Вже за дві години мітинг на Майдані завершився, люди почали розходитись приблизно о вісімнадцятій тридцять. А ось російська пропаганда, навпаки, тільки активізувалася. Ось що пише проросійська рядовка. Спочатку натовп виглядав смішно через свою нечисленність. Проте незадоволений народ продовжує підступати. Натовп сягає вже більше сотні людей. Дехто вже охрестив те, що відбувається Майданом три. Проте насправді для такої аналогії поки що немає жодних підстав. Про це ж говорить і майже повна відсутність поліції та Нацгвардії. Кінець цитати. Ворожі ресурси тиснуть на те, що новопризначений головком Сирський є уродженцем російської Володимирської області. Більше того, медійні прислужники Кремля розганяють шум, нібито під час останнього свого візиту до Р Ф Сирський зізнався матері, що сидить з українцями в одному штабі і терпіти їх не може. Про це псевдожурналістам розповіла жіночка, яка представилася сусідкою родини. Ось ці откровення неймовірного інсайдера. Лишень подивіться.
Сам Сырский Александр, когда он последний раз приезжал сюда, ну в каком же году, не помню, вот, он говорит, мы работаем с украинцами, вот, сидим в одном этом самом, как его, штабе, вот, и мы их всех ненавидим, украинцев.
Мгм. Мгм. Да вы что?
Да, это его слова, вот его.
А почему? Почему она не объяснила?
Ну, потому что они очень хитрые, очень пронырливые, все вот такие вот, как ужи извиваются вот так.
Мгм.
Впевнена, це ще не пік для вигадників із сусідньої країни. Тому ми з вами побачимо багато і багато вкидів від них, не сумнівайтеся. А як вам взагалі такі надійні інформатори, звісно ж, в лапках? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про такі от фейки. Не забувайте ставити свої вподобайки в знак прихильності нашому каналу і, звісно ж, підпишіться на Сейчас, аби бачити і знати більше.